Виявляється, що українські козаки вибороли свою власну країну ще у сімнадцятому столітті з республіканським устроєм, тобто влада належала народу, але інші країни вважали цю територію неправомірною, бо у них не було короля. Козаки жили досить добре, але завжди стикалися з війнами через те, що деякі інші народи сумнівалися у їх суверенітеті. Одну з таких війн, північну, у тисяча сімсот дев'ятому році вони програли, що призвело до окупації та обмеження їхньої незалежності в складі іноземної імперії, а саме Московії. У кінці вісімнадцятого століття Московія стала сильнішою завдяки розграбуванням людей, технологій і багатств з України та вийшла на світову арену. Вона знищила козацьку державу, Кримське ханство і Річ Посполиту. Хоча народи залишилися, але без власних держав їм стало жити значно гірше. Більше про Україну я розповідаю на своєму ютуб-каналі «Останній гетьман».